Буде законодавча рамка для того, щоб в Україні нарешті з'явилося соціальне житло. А, тобто, що таке соціальне житло? Це коли різні категорії соціальні населення з невеликими доходами. В нас зараз в скрутну ситуацію потрапило дуже багато сімей в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І всі ці люди зможуть брати в оренду таке соціальне житло. А орендна плата буде вираховуватись в залежності, в залежності від того, скільки родина має дохід відповідний, буде братись за основу практика також Європейського Союзу. Це буде сума не більше, ніж двадцять п'ять-тридцять відсотків від всього доходу. А це соціальне житло буде власністю громад. Воно може бути, звичайно, власністю і держави, але ми плануємо, в нас реформа децентралізації, внутрішньо переміщені особи в громадах. Ми дуже хочемо, щоб саме громади володіли таким соціальним житлом. А в кожній громаді буде створений такий револьверний фонд, і до цього фонду будуть надходити якраз гроші від цієї оренди. І з цього фонду ці гроші можна буде витрачати не на бруківку, не на там якісь квіти чи ще щось, а можна буде витрачати виключно на експлуатацію і на обслуговування такого соціального житла.